Чоловік завжди обслуговує жіночу стратегію. Зараз проговорила високовібраційне его боліючої гордині. Що значить він муладхарний якийсь там недо? Хто взагалі це говорить? Якщо вона йде, якась вона, і довкола, і в неї, в її полі з'являється некий він, він її отраження її, не може він бути ніякий випадковий, не може він не соответствувати. Не може, це неможливо, це по законах фізики неможливо. Ніколи. Якщо жіноча структура змінилася, він буде або вимушений змінитись, або піти геть. Все. Все. Той, який, ну, вимушений, я так грубо сказала, тому що в більшості випадків він буде це робити із любові і величезної поваги до неї, і він ще їй це скаже.